Рахувати, рахувати і ще раз рахувати. За таким законом живуть працівники статистики. Нині вони відзначили своє професійне свято. Воно встановлене дев'ять років тому указом президента і пов'язане із проведенням у дві тисячі першому році першого в незалежній Україні всеукраїнського перепису населення. Професійна реальність цих людей – це цифри та аналіз даних з усіх сфер соціально-економічного, демографічного, екологічного життя нашого регіону та країни в цілому. Результатами їхньої праці послуговуються політики і службовці, економісти і політологи.
Збір, опрацювання статистичної звітності, щоб володіти ситуацією в регіоні, у державі. І на підставі зібраної статистичної звітності ми можемо цю інформацію направляти для органів виконавчої влади, для органів місцевого самоврядування, для того, щоб вони могли приймати, на їхній погляд, правильні управлінські рішення.
Працівники статистики вважають свою працю одну з найдавніших у світі, а от управлінню, де відслідковують ціни, лише двадцять років. Мало не щодня фахівців своєї справи відвідують представники різних підприємств та дізнаються про цінову політику. Кажуть, все це для того, аби розрахувати індекс інфляції.
Сам індекс інфляції, який на базі спостереження за цінами розраховується, теж страшенно актуальний всіх на вустах, тому що використовується як для прогнозування взагалі економічного життя в країні. Економічні прогнози враховують індекс інфляції, як індексація вже минулих подій, в тому числі грошових заощаджень, надходжень, пенсій, зарплат. Ми всі маємо, знаємо, що нам їх індексують, коли ціни сильно ростуть. Ну і тому питання актуальне.
В обласному управлінні статистики зібрані дані, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тож завдяки нелегкій роботі працівників статистиків збережена ціла епоха становлення Прикарпатського краю.